Ем, в тому числі в Бахмуті. Мені здається, що це дуже важливо, щоб люди розуміли, що ви не тільки просто страждали в Бахмуті, ви боролися, ви допомагали один одному, ви допомагали військовим. І з великою радістю я познайомилася з Світланою і друзями, які ще у Дніпрі багато роблять, щоб підтримати військовим. І дуже приємно для мене також те, що пані Світлана зберігала ем, культурну спадщину з Бахмута. Ем, і зараз ми маємо можливості у Києві ем, бачитися. Ем, і ну, я особливо також, мені дуже приємно, що я маю це бачити тут. Ем, тобто я дуже рада тут бути е, з вами ем, і ем, желаю вам успіх ем, з виставкою. Дякую.
Дякую.